Друзі, вітаю! Мене звати Максим, я являюся адвокатом. На цьому каналі я публікую відео щодо різних юридичних питань, а також щодо юридичних новин. У цьому відео я вам розповім про те, яким чином Кабінет міністрів України звільнив від оподаткування товарів, а саме генераторів, які ввозяться на територію України. Так, дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року Кабінет міністрів України прийняв постанову номер дванадцять шістдесят, якою доповнив перелік товарів, які звільняються від податку на додану вартість, а також ввізного мита. Хочу нагадати, що раніше перелік товарів, які звільняються від сплати податку на додану вартість, а також від ввізного мита, був передбачений постановою Кабінету міністрів України від двадцятого березня дві тисячі двадцятого року номер двісті двадцять чотири. Ця постанова, вона прийнята взагалі у зв'язку з коронавірусом, і в цій постанові міститься перелік товарів, які звільняються від оподаткування податку на додану вартість, а також ввізного мита, які призначені саме для боротьби з коронавірусом. В даному випадку генератори, вони не, можливо, певним чином і пов'язані з заходами, направленими на боротьбу з коронавірусом, але це не основна мета. Але, незважаючи на це, все одно такі зміни внесли саме в цю постанову, яка була спрямована на запобігання коронавірусу. І так, хочу вам зазначити, яким чином звучить взагалі перелік товарів, які звільняються від оподаткування. Зокрема, в цій постанові визначено перелік товарів, які доповнюються, і визначено насамперед такі товари: це електрогенераторні установки, трансформатори, обладнання та пристрої для фільтрування або очищення води, електрична апаратура, ізолятори, пульти, панелі, розподільні щити. Що стосується сам-, самої суми, яка сплачувалась податку на додану вартість та ввізне мито, то воно становило Сума податку на додану вартість становила двадцять відсотків, а ввізне мито становило десять відсотків. Передбачається, що такі зміни, в принципі, повинні дещо здешевити ці товари, оскільки очевидним є те, що багато людей, які завозили ці товари на територію України, в подальшому продавали громадянам України. І очевидним є те, що якщо вони сплачували цей податок на додану вартість, а також ввізне мито, то, скоріш за все, за все, вони цю суму включали в вартість товару. І в кінцевому випадку споживач в Україні, якщо купляв такі товари, сплачував на тридцять відсотків дорожче. Тому будемо сподіватися, що такі заходи, вони дійсно будуть спрямовані на те, що вказані пристрої будуть дешевше і дійсно будуть спрямовані на те, щоб допомогти громадянам ліквідувати ці наслідки, які зараз є в Україні. На цьому все. Сьогодні така корот-, така коротенька новина. Сподіваюся, будете обізнані про те, чим це передбачено, яка сума цих податків. Найближчим часом будуть нові відео. До скорих зустрічей. Слава Україні!